В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Мої вітання. Життя мобілізованих військовослужбовців покращили стараннями громади. На полігон завезли матраци та каремати.
Тут нарікань якби до цього немає. Це є служба. Ніхто, ніхто ж вам не говорив, що це буде п'ятизв'язочний готель.
Напередодні Дня перемоги сивочолим воїнам в Клеванському госпіталі для ветеранів влаштували концерт. Керівники області привезли їм грошову допомогу та слухові апарати.
Був переданий сертифікат на придбання слухових апаратів на шістдесят тисяч гривень.
У Рівному до Міжнародного дня Червоного Хреста медики провели акцію. Усі охочі могли безкоштовно пройти невеличке обстеження та навчитись надавати першу допомогу.
Вже ми за ці два місяці більше тисячі чоловік підготовили.
Спортивні змагання фестиваль «Естафет» вперше відбулися на Рівненщині. Свої вміння демонстрували учні перших-четвертих класів.
Я очікую, що перемога буде за нами.
Військовослужбовці, які проходять бойовий вишкіл на Рівненському полігоні, відчувають дефіцит ліків. Армійці розраховують, що їм допоможе громада, яка вже зібрала для них спальники, каремати та матраци. Чергову партію допомоги на полігон передав голова Рівненської обласної ради.
На Рівненському полігоні нині навчаються мобілізовані військовослужбовці з нашої, а також сусідніх областей. У наметах живуть вже кілька тижнів. Кажуть, у перші дні був дефіцит не лише матрасів чи ковдр, а навіть води. Після цивільного життя це були нелегкі випробування, але потроху побутові умови налагодилися.
Це польові умови, це є солдат. Ми сюди виїхали на, для несення служби, для того, щоб навчатися, для того, щоб пристрілюватися, для того, щоб проводилися злагодження між самими підрозділами та іншими підрозділами. Тут нарікань якби до цього немає. Це є служба. Ніхто, ніхто ж вам не говорив, що це буде п'ятизв'язочний готель.
На харчування у мобілізованих нарікань немає. З ним допомагає місцеве населення. Дефіцит матрасів також вдалося зменшити за підтримки громади.
Це придбано не за бюджетні кошти. Це я був тут на тому тижні, подивився, спитав реально, що потрібно. Мені реально сказали, що вкрай необхідно. Відповідно, я звернувся до своїх друзів, до підприємців, сам допоміг. Відповідно, ми зібрали кошти разом усі, купили ці всі необхідні речі і привезли.
На полігоні нині гостро відчувають дефіцит медикаментів. Одна пігулка від десяти хвороб. Так солдати характеризують нестачу ліків.
Погода ще не стійка, тобто от зараз тепло, да, <clears throat> під вечір холодно, вночі ще більше холодно. Відповідно, такі як О Р З, ці простудні захворювання інфекційні, вони вимагають тому, тому таблетка, там, оскільки тих таблеток є. Відповідно, допомагають нам, значить, медикаментами.
Е, Але, е, значить, якщо кажу ще раз таки на, акцентую увагу, якщо буде така можливість, то ми з радістю, значить, приймемо цю допомогу.
Мобілізовані військовослужбовці кажуть, що кількатижневе навчання не було зайвим і у разі потреби вони готові виконати поставлені бойові завдання. Руслан Савуляк, Сергій Гаврилевич, інформаційна програма «День».
Сивочолих воїнів, які нині перебувають в Рівненському госпіталі для ветеранів, привітали зі святом. Вже традиційно напередодні дев'ятого травня обласні чиновники відвідали заклад, аби вручити грошову допомогу ветеранам. Влаштувала в госпіталі й урочистий концерт. Як усе було, бачила Тетяна Климчук.
Навіть через сім десятків років одна згадка про події Великої Вітчизняної війни викликає в них сльози. Свій непростий фронтовий шлях пригадує ветеран Сергій Павленчик. На війну чоловік пішов ще юнаком, служив в піхоті. Однак відсвяткувати капітуляцію Німеччини разом зі своїми однополчанами Сергію Павленчику не вдалося.
Не дійшов я до Берліна за Одером, значить, мене так поранило, що вже винесли мене друзі, значить, на плечах. Трижди ранений. Уявіть, молодий хлопець, двадцять років, і я вже три рази ранений. Фронт є фронт. Нікому не бажаю навіть побачити, чи навіть в кіно не побачити, бо не можу в кіно дивитися. Я такий злий на це все.
В Рівненському обласному госпіталі для ветеранів Сергій Павленчик лікується вже не один рік. Каже, тут в нього повертається не лише здоров'я, а й натхнення.
Я дуже багато написав гуморесок. Дуже багато написав. І їх тут, в госпіталі. Є час віддихнути, є час, значить, ну, і, і медикаменти прийняти.
Нині в госпіталі проходять реабілітацію та лікуються двісті сорок ветеранів війни. Керівник закладу Андрій Бурачик запевняє, пацієнти забезпечені всім необхідним. Однак проблеми все ж залишаються.
Госпіталь забезпечений і харчуванням, і безкоштовним медикаментозним забезпеченням. На сьогодні одною із проблем це є поновлення медичного обладнання, тому що медицина на місці не стоїть.
Напередодні Дня перемоги для сивочолих воїнів в Клеванському госпіталі для ветеранів влаштували концерт.
Дев'яте травня, незабутнє свято, палають квіти в селах і містах. Згадаймо всі, хто прадіда, хто брата, що полягли на фронт
Привітали ветеранів і керівники області, вручили грошові допомоги та слухові апарати. Перший заступник голови Рівненської облдержадміністрації Юрій Приварський запевняє, економити на тих, завдяки кому маємо мирне небо, чиновники ніколи не стануть.
Був переданий сертифікат на придбання слухових апаратів на шістдесят тисяч гривень.
Кошти будуть виділятися на придбання е, обладнання також. Є певні свої труднощі стосовно заборгованостей по бюджету, але вони будуть опрацьовуватися і вирішуватися.
Тетяна Климчук, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».
На Рівненщині відсутня заборгованість із заробітної плати працівникам закладів, що фінансуються з обласного бюджету. Втім, сподіватися на її підвищення зарано. Так вважає виконувач обов'язків директора департаменту фінансів Лідія Біляк. За її словами, нині уряд вдався до перерахунку обсягів державного бюджету. Причина – попереднє керівництво держави оперувало завищеними макроекономічними показниками. До аналогічних заходів змушені вдаватися і на місцях при внесенні змін до місцевих бюджетів.
Скорочення обсягу планових надходжень доходів першого кошику, також обмежено і скорочено обсяги видатків в частині фонду оплати праці по тій причині, що мінімальна заробітна плата не буде на протязі року, принаймні ну, на сьогодні з того ресурсу, який, який обрахований, немає можливості підвищувати обсяг мінімального розміру заробітної плати.
На Рівненщині триває підготовка до виборів президента України. У п'яти територіальних виборчих округах області вже сформовано тисячу дільничних виборчих комісій. Найбільше їх у сто п'ятдесят шостому Дубенському окрузі – двісті шістдесят три дільниці, а найменше в межах сто п'ятдесят четвертого Рівненського округу, а саме сто чотири. Між тим, кожен виборець, починаючи з дев'ятого травня, має право ознайомитись із попереднім списком виборців у дільничних комісіях за місцем свого проживання. Для того, щоб виправити виявлені помилки чи неточності, слід до дев'ятнадцятого травня звернутись із заявою до представників Д В К або до відділу ведення Державного реєстру виборців. До заяви обов'язково потрібно додати копію паспорта. Проект положення про порядок надання земельних ділянок у Рівному вже у понеділок розмістять на сайті міськради для громадського обговорення. Таке рішення прийняла депутатська комісія, яка працювала над документом з листопада минулого року. Її члени зауважують, що прийняти таке положення потрібно чим скоріше. Це допоможе зрушити з місця чергу тих, хто хоче отримати в Рівному ділянку під індивідуальне житлове будівництво чи садівництво, зокрема в мікрорайонах Тинне, Басівщина і Бармаки. А таких людей в обласному центрі є вже понад три тисячі.
В інших містах такі положення діють, я з цим ознайомлювалась. Тому, щоб завершити це питання, і ми більше не збиралися.
Беріть приклад з наших подвигів. Такими словами звернулися ветерани до рівненських школярів під час традиційної спільної зустрічі на пагорбі слави. Вони поклали до монументу вінки та сфотографувалися. Діти радо зустріли ідею провести урок історії поза шкільними стінами у супроводі очевидців Другої світової війни. А ветерани під час зустрічі змогли згадати свою молодість, котра припала на нелегкі роки війни.
Молодь має знати про подвиги своїх прадідів у Другій світовій. Такої думки дотримується міська влада Рівного, яка вже багато років поспіль організовує зустрічі школярів із ветеранами. Свято традиційно відбувається поруч з монументом на пагорбі слави.
Для двадцяти учнів історичного класу Рівненської української гімназії нині випала нагода почути про події сімдесятирічної давнини з перших вуст. Тут варто пояснити, Другу світову війну детально вивчають аж в одинадцятому класі. Доти уявлення школярів про неї формують переважно кінострічки, комп'ютерні ігри та інтернет.
Зараз ми живемо в сучасному світі і можна багато про це самому читати, то в більшості діти обізнані в цій темі, якби так ґрунтово, то все розуміють, а глибше вже розмовляти про цю, про цю тему вже на уроках, на уроках історії одинадцятого класу потрібно.
Віктор Калачов – один із їхніх сьогоднішніх учителів. Свої перші медалі за звільнення білоруських земель від німецьких нацистів ветеран отримав у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому. Тоді юнаку саме виповнилося вісімнадцять, але він вже сміливо кидався у бій разом з іншими. Ті вчинки пенсіонер вважає подвигом, який має стати прикладом для юних рівнян.
Мы-то уже свое, как говорится, дело сделали, защитили страну, победили. Да. А вы уже сейчас сами уже рассчитываете на что.
Учасники зустрічі урочисто кладуть до підніжжя пам'ятника квіти та вінки. На спільному фото всі намагаються усміхатися, але настрій свята зі сльозами на очах від ветеранів передається навіть школярам. Перемога у війні далася великою ціною.
Тут поруч є меморіал Сосонки, ви знаєте. От ми в неділю зустрічалися з єврейською громадою. Там розстріляно сімнадцять тисяч чоловік. А всього в нашому місті, я, можливо, цю цифру чули, у місті, в якому проживало сорок тисяч мешканців, за час війни знищено фізично сто вісімдесят тисяч. От сьогодні ми вшановуємо пам'ять і тих, хто воював за цю перемогу, і тих, хто просто ні за що загинув.
Володимир Струс, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Безкоштовно виміряти тиск, обстежити щитовидну залозу та отримати рекомендації щодо свого здоров'я. Все це можна було зробити під час акції, влаштованої у Рівному до Міжнародного дня Червоного Хреста. Загалом щороку ця організація проводить декілька сотень благодійних акцій, спрямованих на підтримку соціально незахищених громадян.
Минуло небагато часу після того, як представники Червоного Хреста розклали медобладнання, а охочих перевірити своє здоров'я вишикувалась ціла черга. Березнівчанка Валентина Сульжик приїхала до Рівного у справах, але виділила хвилинку на вимірювання тиску.
Завжди тиск піднімається, але йду, чувствую, що голова болить. Хотіла випити порошка, а тут предложили поміряти тиск. Ну, думаю, зайду поміряю.
Окрім того, у центрі Рівного можна було навчитися надавати першу невідкладну допомогу, робити штучне дихання та масаж серця.
Ми зараз дуже інтенсивно займаємося навчанням населення першої допомоги.
Вже ми за ці два місяці більше тисячі чоловік підготовили. У нас працює сьогодні двадцять підготовлених інструкторів, які мають міжнародні сертифікати, і два тренери.
Окрім проведення різноманітних акцій, у Червоному Хресті розпочали підготовку рятувального загону. двадцять добровольців займатимуться попередженням та ліквідацією надзвичайних ситуацій в області. Алла Сищук, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».
Бої, голод та оточення – все це довелося пережити сімнадцятирічній Софії Мельник, яка під час Другої світової війни у складі партизанського загону пройшла від рідної Житомирщини до Білорусі. Тоді відважна медсестра врятувала не одне життя. Нині буремне лихоліття Софія Йосипівна пригадує у колі дітей, онуків та правнуків. Найбільша її мрія, аби нащадки цінували здобуте та берегли мир.
Тоді все дуже гарно починалося. Випускний вечір з танцями та співами, плани вступити до Київського літературного інституту. Все обірвалося двадцять другого червня о четвертій ранку.
А двадцять второго июня ровно в четыре часа Киев бомбили, нам объявили, что началась война. І на цьому все обірвалося. Нам ж так гарно розказували, що ми навіть і буде війна, то ми, ми на тій землі будемо воювати, хто, хто з нами буде воювати. Но ми, наш солдат самий крепкий, самий сміливий, і наша держава завжди побідоносна.
До партизанського загону Софія потрапила не відразу, лише у тисяча дев'ятсот сорок третьому році. Це, каже, було нелегко, кожну кандидатуру ретельно перевіряли. Єдиній жінці в загоні довірили медичну справу. По-дитячому раділа, коли разом з лікарями вдавалося врятувати чиєсь життя. Руки опускались у відчаї, коли вже нічого не можна було зробити. Справжнє випробування прийшло, коли загін потрапив в оточення.
То він нас загнав у Пінські болота, німець. То хлопці бідні, в їх і зуби повипадали. Я так здоровіша була, я ж молодіша, молодша була за них. То я жила з одною ягодою за черніку, а вони їли і кору, і листя. От, і в їх і цинга була. Страшно згадувати, я вам скажу.
Успішно вийшовши з оточення, Софія Мельник повернулася на рідну Житомирщину. Страшна картина відкрилася очам дівчини. Навколо згарища, будинки зруйновано, батьків розстріляли фашисти лише за те, що вони були євреями. Однак треба було починати все спочатку і вчитися будувати життя по-новому. Нині в оточенні онуків та правнуків Софія Йосипівна переглядає світлини. Це миті життя, що збереглися в одинадцяти фотоальбомах. Софія Йосипівна каже, по фотографіях можна прослідкувати, як відбудовували післявоєнну Україну. Тому, зважаючи на нинішній неспокій на сході України, закликає всіх берегти мир.
Та зброя, яка зараз є, і так, коли я була на війні, це зовсім інше, зараз дуже страшно.
Дуже страшно. І, і треба тільки, тільки, тільки ця любов до батьківщини спасе нас. Я би звернулася до людей, до всіх, особливо молодь, що захищайте свою батьківщину. Таку Україну ви ніде не знайдете. Україна є Україна, де б я не була, краще, чим наша Україна, немає.
Донька Валентина, котра приїхала з Харкова привітати маму з Днем Перемоги, розповідає, що, переживши заворушення у своєму місті, теж відчула ціну миру та спокою.
Мне кажется, что если вот сейчас все радикальные силы как-то суметь убрать, потому что под них работают и преступники, чтобы оружие опять куда-то исчезло, чтобы его не было, чтобы оно не стреляло, чтобы оно никуда не кидалось в виде бомбочек, то все будет нормально. Вообще хочется верить, что все будет нормально.
Алла Сищук, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».
З перемоги розпочав свій похід за медалями чемпіонату України серед аматорських команд «Сарненський маяк». Свій перший матч у цьому турнірі після тридцятидворічної перерви команда виграла у Хмельницького «Поділля», яке ще минулого сезону виступало у професійній футбольній лізі. Сарненчани перемогли два нуль. Обидва голи було забито у першому таймі. Спершу відзначився Андрій Оксенюк, а подвоїв перевагу Олексій Бриж. А вже за тиждень Рівненщину очікує перше за багато років місцеве дербі у всеукраїнських футбольних змаганнях. У третьому турі аматорської ліги України Оржівський ОДЕК прийматиме «Маяк».
Сьогодні в місто прийшло велике футбольне свято, адже команда після тридцятидворічної перерви знову повернулася на всеукраїнську арену. Гравці команди до цього йшли, вони готувалися і, власне, керівництво району давно вже задекларувало про те, що команда вже виросла до того рівня, щоб спробувати себе на всеукраїнській арені.
Шкільні команди з різних куточків області зібралися у Костополі, аби поборотися за перемогу на фестивалі естафет. Організатори сподіваються, що з появою подібних конкурсів діти активніше стануть займатися спортом. Більше про перший фестиваль естафет у наступному сюжеті.
Костопільська школярка Оля Багній змалечку не бачить свого життя без спорту. Готувалася до змагань старанно, тому сподівається, що саме її команда переможе.
Ми в школі пригали на скакалках, набивали м'яча, бігали в естафетах, естафети пробували, хоч були деякі там незручності, але все рівно ми підготувалися добре.
Фестиваль естафет на Рівненщині відбувається вперше. Участь у фінальній частині бере п'ять команд. За словами організаторів, основним завданням дійства є пропаганда здорового способу життя.
Ми залучили збірні команди районів, а передували цим змаганням районні змагання.
Чотири пари дітей, хлопчик, дівчинка з першого по четвертий клас.
Те, що діти завжди із задоволенням беруть участь у таких змаганнях, відзначають і вчителі. Підготовка до подібних конкурсів розвиває не лише спортивні вміння, а й загартовує командний дух дитини.
Тривалість тренування складала два-три тижні. Відбор проходили дуже суворий такий, тому що хлопчики у нас і дівчатка активно беруть участь в спортивних секціях, відвідують щодня фактично, і є з кого вибрати.
Під час фіналу діти змагаються у різноманітних естафетах з м'ячами, стрибають на скакалці, крутять обруч, вправляються у влучності в дартс. Зрештою, третє місце здобуває п'ята школа Костополя, у Володимирецької команди друге місце, а перемогла у фестивалі естафет команда Рівненського колегіуму.
Дуже радий, що ми зайняли перше місце. Половина моєї команди, ну, учасники казали, що ми друге або третє, а може і четверте, і п'яте займемо.
Такий фестиваль обласні підрозділи Національного олімпійського комітету і Центру «Спорт для всіх» планують організовувати і в майбутньому. Причому з нового навчального року турнір проходитиме у три етапи, починаючи від шкільного і закінчуючи обласним. Анна Петровська, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Такими були головні новини області сьогодні. В студії для вас працював Юрій Савчин. Гарного настрою і нехай щастить. До побачення.